Всім привіт! Сьогодні дивимось десяту серію Dungeon People, або Люди підземелля, або Dungeon no Naka no Hito, Naka no Hito. Е, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. М, Можете мене підтримати фінансово, посилання в описі під відео. В минулій серії ми неочікувано зустрілися з королем е, молодим, то королівство, в якому знаходиться данж наш. І дізналися, що є контракт між королівством і данжем, що вони там получають всякі плюшки від данжу. А данж може існувати, по-моєму, просто сам по собі. І в них нема претензій до нього. Але, по-моєму, у короля нового є, по-моєму, шанс, типу, якщо він виграє адміністратора данжу, то він, типу, забере данж, забирає данж собі повністю. І ми побачили, як це відбувається. Битва проти Бельбула, самих крутих е, цих авантюристів королівства. Ну і, звісно, була легка. Ну і побачили ми, що цей король ще дуже такий хитрющий і хотів використати цю Клей як заложника, щоб е, перемогти. Ну, не тут то гадалося, бо Клей виявилася дуже спроможною і виробила того дворецького, який мав її захопити. Ну, коротше, і походу в кінці ще й влюбився цей король в <laughs> Клей. Ну, в принципі, до того і понятно, непогано воно виглядає, ще й бойова. Хоч і трошки занадто серйозно. Побачимо, що буде в десятій серії. Що ж, перейдемо тоді до реакції. Е, Реакція на Ютубі буде з таймером, як завжди, але в описі під відео буде посилання на реакцію з картинкою та звуком. То буде там дивитися, будь ласка, не виключайте YouTube, хай йде ролик, просто е, гучність заберіть, і якщо у вас поганенький інтернет, то е, якість просто зменшить, бо це дуже допоможе каналу і його просуванню. Дякую. Що ж, почнемо. Один, два, три. А, тобто вона не рідна. Нічого собі розкрили.
М, якщо. Якщо його її батько був, ну, прийомний, був так добре знайомий з цим гільдмайстером е, гільдії крадіїв, то, можливо, він якось відношення до данжу має. Блін, жалко, що вона все ж таки не носить свою бойову екіпіровку. Ну, то і зрозуміло, на що її в повсякденності носити. Але просто мені дуже сподобався дизайн її нової екіпіровки. Надіюсь, ми ще хоч раз побачимо. А, що та вся проблема з тим, що король почав розпитувати про як вони там назвалися. По-моєму, вони іменем, іменем назвалися цього ку- е, це е, коваля. Цікаво, будуть вони ще це згадувати і виплутуватись, або п- об'ясняти щось ковалю. Блін, забув, як його звати. Чи просто це гег був на одну серію і вже забули.
А вже ми навіть не знаємо, що вона за створіння, ця Бель. Чи вона просто людина, просто з крутою магічною силою. Чи, можливо, вона якась фея, монстр. Чи теж з, де- з демонічного світу прийшла. Ми це все не знаємо. Да уж. Вже, можливо, на... трохи ми зацікавимось цим і розкриємо минуле ще її. Коротше, вона не любить спішити. І все робить в останній момент, якось так. Я не знаю, чи це можливо назвати хобі. Мені здається, треба про себе трошки Клей подумати. Можна сказати, в неї теж немає хобі.
Ну, мені здається, трошки. Не знаю, як сказати це, але ситуація трошки така надумана. Ну, можливо, раніше це було б і правда, але зараз уже, особливо піс- після ковіду, багато хто працює з дому і, в принципі, нормально. Яка вона проста. Невже вона задумується про те, що в неї теж немає хобі? І того, що вона хоче зробити, крім того, щоб спуститися в данж. Коротше, можна сказати, вони двоє <laughs> дуже схожі в цьому компоненті, хоч і по характеру зовсім різні. Можна сказати, це на них зіграло те, що вони, можна сказати, росли дуже ізольовано. І не, можна сказати, не спілкувалися з багатьма людьми.
Бояться до неї підійти і шепчуться. Все ж таки показали його, по-моєму, тільки в одній серії з'явився. Нормально, запугала. О, ще респектуємо, що він наважився підійти після такого. Видно, що монстр з, по-моєму, з дев'ятого поверху, чи з якого він там був. А, про те, що хтось про батька згадав, батька її. Нормально, <laughs> як вона почула. Да, буде дуже, не дуже прикольно, якщо виявиться, що це зовсім якийсь е, хлопець, дядько, який не відноситься до неї повністю. Не знаю чому, але Бінкей підходить <laughs> за її розмовність.
Цікаво, ким вона тут працює, чи теж вона просто монстр на, на початкових поверхах. <laughs> Невже він настільки бистрий і швидкий, що його ніхто не замітив? Мені здається, на дев'ятому поверсі могли б замітити його. І, напевно, треба поговорити з всіма з дев'ятого поверху. Але це все, все ж таки не її батько. Єдина зацепка.
Можливо, із-за того, що ви були на маленьких поверхах, там не треба було йому проявляти всю силу. Хоча в мене ще теорія з'явилася, напевно, дуже неправдоподібна, що він не хотів показувати їй нічого поганого. Хоча я сумніваюсь, ми бачили його тренуро- тренування, і там він був нормально жорсткий такий, тому мені здається, не схоже це на правду. Нормальний кадр був. <laughs> Нормальна тема. Ми вже чули, який предлагали. Ну, походу, все ж таки це не буде так е, вдарково, як було, <laughs> коли перший раз предложили. Ну, хоча все рівно трошки Дарку повіяло із-за того, що вони просто вмирають, і в них нема кристалів, щоб відновитися. Ну, я думаю, ті, що вже на нижчих поверхах, як ми, як ми бачили, мають кристали. Проти тих, що вона билася. Походу, Ну, мені здається, вони не. Нормально. Ну ладно, вони не захотіли йти. Ну, то що ж, напевно, мангака йти до кінця в Dark Fantasy. А вона теж зразу не подумала, що це гобліни ростуть. Тому мені взагалі цікаво, що означало те, що ті гобліни запропонували Клей бути, як так сформулювати це, матер'ю їхніх дітей. Якщо вони з це виростають з квітки. квітки. Хоча, можливо, то були інші гобліни, продвинуті якісь. Взагалі, ця концепція трошки нагадала Дорохедоро, там, де. Там не гобліни були, а, по-моєму, маленькі дьяволя... дияволята в мозку у магів. Взагалі, цікаво, це означає, що їх можна їсти? Коротше, не хочу я про це думати. Чесно, я розумію в цій ситуації Клей. Знаючи її характер, вона дуже повільно це все досліджує. М, Сцена, да, не дуже виглядає. Ой, мені подобається, коли все це говорять з такими миленькими лицями.
Да, про Бель ми взагалі су- супер мало знаємо. Хоч, і, якщо чесно, Клей теж недалеко відійшла. Але Клей просто, як сказати, нема про що говорити про Клей, бо нам показали флешбеки з батьком, а після того, як батько зник, в принципі, можна догада- здогадатися, що вона тільки в данжі ходила і більш нічого не робила. Тому, можливо, про неї немає нічого розказувати. А от про Бель цікаво. Хоча вона, напевно, теж тільки адмініструванням е, данжу займалася, але більш цікавіше взагалі дізнатися, хто вона насправді така. Що за створіння, чи просто людина з супер магічною силою, чи може взагалі янгол або демон якийсь. Да і взагалі про її вчителя, предшественника данжу, хочеться теж більше інформації. Що ж, нормальна серія. Неочікувано дізналась концепцію, як е, виробляються гобліни. Хоч і концепція така дуже странновата. Ну і ще про хобі трошки поговорили, і що воно необхідне деколи. Про Бель задумались, про попробували пошукати батька інформацію про нього. В принципі, непогана серія. Цікаво, про що буде фінальна серія. І я сумніваюся, що це буде кінець манги. По-моєму, це була манга, а не оригінал. Але я не знаю, чи варто надіятися на другий сезон, чи ні. Ну, коротше, зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Донатьте на армію, мені можете задонатити і до побачення.